Ось це наша малинова ділянка. Сім рядків малини. Но сама малина, ну ось малина, ось малина. Тут є, тут пропуски. Ну, от така малина. Вона не хоче рости. Кисла земля, заперієна, заперієно все. Посуха, жарке кримське сонце. Ну, не знаю, що їй заважає рости. А малини хочеться. З цієї величезної ділянки сім рядків Валентина збирає в тиждень півстакана. Ну і от, оскільки малини хочеться, довелося що зробити. Я викопую, викопую канавку і от закладаю її гілляками. Ось канавки, ось вони викопані, ось я їх закладаю гілляками. Ось. А потім заклав і назад викладаю це ж саме, цю саму землю і кладу зверху. Ось так же я їх і викладаю, ось вони. Для чого? А для того, щоб малину мати. Що це дає? Зараз ми подивимося. Є ділянка, на якій такий експеримент був зроблений два з половиною роки тому назад. І ми зараз подивимося, а який же там результат. Ось ми підходимо до цієї ділянки. Ось малина. Ось вона. Ну, ось цей горбок. Низинка, горбок. Ну все так. От і малина. От вона. В мій ріст. Будь ласка. І ця в мій ріст. І ця. І тут вже Валентина збирає миску через день на такій маленькій площі.
От так, в такий спосіб вдалося виростити хороший врожай малини. А тепер подивимося на врожай. Така вся гілочка є. А ця гілочка і тут є. А тут підняти, і тут є. А сюди в глибину і тут є. От вони понахилялися під вагою. От підняти видно ці всі ягоди. О, тут та й тут є. Ну ось так в посушливому кліматі під спекотним сонцем можна виростити хороший врожай малини.